Гей, друже, чому у нас так мало підписок осінню? Нумо це виправляти. Підписуйся ось сюди та натисни колокольчик і дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб було у нас багато-багато підписок сюди до нас.
<coughs> Ідіть всі сюди.
Що таке?
Сейчас я вам включу музичний віддалений сюрприз.
Що? А от і пісня.
О,
Мастирка. Універсальна насадка. Вона показує відмінні результати на різній течії. Стабільно залучаючи карася, ляща та іншу білу рибу. Мабуть, немає річки, де на цю приманку не можна було б упіймати мирних підводних представників. Її використовують у таких способах риболовлі. Фідер, пікер, махова вудка, матч, донка, гумка. Далі вже не бачу, далі немає слів.
Стоп! Це що таке?
Ну, пісня. Ця музика із варіатів.
Альона її заспівала.
Із варіатів, кажете?
От подивіться тих варіатів з першого і четвертого сезону і почуєте оту музику, яка грала.
А, мама колись дивилася про ті жарти, як там Сергій Притула. Ой. Дієго, якщо ти завтра ця пісня буде для рибалки. А де ми устроїмо рибалку? Завтра мама піде на город, ми візьмемо миску, наберемо води, візьмемо палички, а потім упустимо отих риб, ну точніше, вмісто риб якихось других. Молодці. І будемо устраивать рибалку. Томас, ну що за дурниці? Ну, будь ласка. Добре. Тільки швидко готуватися до рибалки.
Да, треба цю пісню порепетірувати,
Альони.
Це не просто пісня, а дійс пісня.
Прям як у пісні Бека Лала Міс Перфект.
Да. Похоже чуть-чуть. Ну що, танцюємо?
Ну добре.
А от і пісня.
Мастирка. Універсальна насадка.
Повна версія цієї серії після перемоги.